Це була заздалегідь продумана схема, заради якої Ігор Гринкевич створив цілу злочинну організацію. І це вже не просто слова, а офіційна підозра, яку сьогодні Д Б Р вручило одіозному бізнесмену та ще п'ятьом його поплічникам. Слідчі думають, що шахраї спробували кинути державу на майже мільярд бюджетних гривень. Для цього через підконтрольні будівельні фірми уклали двадцять три договори з Міністерством оборони на постачання одягу для Зе Се У та добряче нажилися на неякісному вбранні. Зупинятися на досягнутому правоохоронці не збираються та перевіряють зараз, чи не входили в це угрупування ще й представники МОУ.
Працівники Д Б Р повідомили про підозру львівському бізнесмену, одному з найбільших постачальників Міністерства оборони України та членам злочинної організації, які завдали державному бюджету України збитків на майже мільярд гривень. Д Б Р викрило їх на оборудках із закупівлями одягу та білизни для З С У. Встановлено, що підприємець створив злочинну організацію для протиправного заволодіння бюджетними коштами. Членів злочинної організації затримано та на даний час вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.
В Україні встановили спеціальний прикордонний режим, тому для перебування у п'ятикілометровій зоні від лінії держкордону необхідно мати спеціальний дозвіл. Робота в цьому напрямку вже активно ведеться, запевнили прикордонники.
Нашим прикордонним загоном вже на упередження з метою запровадження вказаних режимів на державному кордону проведено вже великий і значний обсяг робіт. Місцеве населення проінформовано, відповідно, органи місцевого самоврядування з підрозділами охорони кордону вже опрацювали стратегію, яким чином ми запровадимо вказані режими. І управління сьомого загону також вже готове до того, що вказаних дозволів прийдеться оформляти, ну, досить багато.
Також зазначили, що наразі на Львівщині розблоковані всі пункти пропуску по вантажному напрямку. Ситуація стабільна, черги відсутні.
Протягом грудня місяця кордон перетнуло близько одного мільйона сто сорок чотири тисячі громадян, і що становить це близько двісті тридцять тисяч транспортних засобів. По паспортній роботі протягом грудня місяця виявлено недійсних підроблених документів, це близько двохсот.
Вже зафіксували численну кількість порушень при перетині кордону.
тринадцять одиниць зброї, десять одиниць боєприпасів, сімдесят грам наркотичних речовин та п'ятнадцять і дев'ять грама психотропних речовин. Протягом грудня місяця зафіксовано десять випадків Надання прикордонникам неправомірної вигоди, де відповідні матеріали справи скеровано в відповідні правоохоронні органи до прийняття відповідного рішення.
У підсумку додають, що за минулий рік державний кордон перетнуло майже п'ятнадцять мільйонів громадян та понад три мільйони транспортних засобів. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Стала на ноги уже за дві години після операції, а за чотири дні повернулася додому. У Львові прооперували тридцять восьму дитину за допомогою робота-хірурга Da Vinci. Нею стала шістнадцятирічна донька військового Андріана. Поки її тато захищає країну, вона займається волонтерством. Під час планового огляду лікарі виявили в дівчинки кісти у селезінці. Спершу це їй не заважало, але згодом почали з'являтись неприємні відчуття.
Час від часу у мене були як якісь напади задухи, болів живіт, то більше такого нічого. Так почувала себе досить таки нормально, добре. І крім того, нічого. Просто вона вже збільшилася і збільшилась, давило на легені.
Допомогти Андріані могла лише операція. Її хірурги дитячої лікарні Святого Миколая вирішили зробити найменш травматичним способом. З допомогою робота-хірурга Da Vinci вони виконали всього три невеликі проколи і через них видалили частину селезінки із двома кістами.
Зазвичай робиться е, операція іншого характеру. Видаляється або киста, забирається стінка і, і так звана абляція її порожнини, або видалення всієї селезінки. Та е, ті чи інші операції мають свої недоліки. Золотий стандарт – це є ось таку операцію, яку ми зробили.
Вона минула успішно. Сама ж пацієнтка зараз почувається добре, а її батько підтримував навіть на відстані, адже теж перебував в цей час у шпиталі, де лікувався після поранення, яке отримав на фронті.
І зразу, як мене привели в палату, він зразу ж мені позвонив, то все, я як відходила від наркозу, я кликала тата, <laughs> казала, що хочу саме до тата. І це, я, я ним дуже пишаюсь. Він мій герой.
Після операції Андріана знову продовжує свою волонтерську діяльність і планує надалі допомагати людям. Саме тому мріє стати психологом.
Мені важливо підтримувати людей, мені хочеться їм допомогти, тим самим діткам, тим більше зараз в час війни хочеться допомогти як хлопцям нашим, яким важко повертатися до спокійного життя.
Зазначимо, що хірурги першого медоб'єднання вже три роки оперують з допомогою роботизованої системи. За цей час вдалося виконати більше вісімдесяти втручань, майже половину з яких – дітям.
Ми маємо всі позитивні результати. У нас не було переходу на альтернативні методи, тобто на конверсію на так званий розтин. Всі діти виписані, є хороший результат. Найменша дитина у нас була дев'ять місяців, найстарша вісімнадцять років. Це можна робити дітям як від новонародженого віку, так до вісімнадцяти років.
Відтак такий досвід виконання подібних операцій, як в Україні, мають не всі сусідні країни. Окрім того, що медики виконують все ширший спектр операцій, ще й навчають своїх колег з інших регіонів. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Такого не уявиш у найстрашніших нічних жахах. Знахідка під час пожежі змусила здригнутися навіть бувалих рятувальників. Свій виклик самбірські надзвичайники отримали у третій годині дня. Горів будинок на три квартири, а полум'я вже на повну силу вирувало в мансарді. Приміщення виявилося настільки захаращеним, що годі було потрапити до середини. А в цей час на балконі увесь голос пенсіонерка благала про допомогу. Ба більше, очевидці сказали, що в одній з квартир перебуває дідусь з двохрічною дитиною. Пожежники чимдуж кинулися пробиратися через мотлох на порятунок мешканців і натрапили на таке, від чого буквально волосся стає дибки. Посеред цього пекла лежав старенький, який своїм тілом накривав маленьку онуку. Обоє були вже неживі.
Було виявлено тіло загиблого чоловіка. Згодом було виявлено тіло ще одної загиблої особи. Як з'ясувалося, загиблими виявився власник будинку, чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, а також його онука, якій було два рочки. Процес гасіння пожежі ускладнювався тим, що всередині в приміщеннях була наявна велика кількість горючих матеріалів. До ліквідації даної пожежі залучалося двадцять два рятувальники та п'ять одиниць спецтехніки. Причини та обставини виникнення даної пожежі встановлюють правоохоронні органи.
Ще одна людина загинула внаслідок пожежі на Львівщині. Займання трапилося у дерев'яному житловому будинку у селі Нестаничі. На момент прибуття вогнеборців дах будинку був охоплений полум'ям. Пожежа швидко поширювалася дерев'яними конструкціями. Гасили займання майже півтори години. На місці виявили тіло власниці будинку. Наразі причини пожежі встановлюють експерти, але найімовірніша версія – необережне поводження з піччю.
Могла б ще жити і жити. На трасі Львів-Тернопіль загинула двадцятип'ятирічна водійка. Трагедія сталася у пів на третю дня. Молода красуня їхала на Б М В між селами Червоне та Велика Вільшаниця. Але й гадки не мала, що у той самий час по тій самій дорозі їй назустріч рухається вантажівка Рено. Вже за кілька секунд сталося фатальне зіткнення. Удар був такої сили, що автівки наче кеглі розкидало по різні боки магістралі, а легковик зім'яло, немов папірець. Шансів вижити у цій кривавій лазні у водійки Б М В просто не було. Вона загинула миттєво. А от її двадцятичотирьохрічна пасажирка та кермувальник вантажівки, якому шістдесят чотири роки, опинилися на лікарняних ліжках. Слідчі встановлюють усі обставини драми, але підозрюють, що смертельна аварія сталася саме з вини загиблої.
Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля Б М В, двадцятип'ятирічна мешканка Тернополя, виїхала на смугу зустрічного руху, де скоїла зіткнення з вантажівкою під керуванням шістдесятичотирирічного мешканця Тернопільської області.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування, правоохоронці призначили експертизи, встановлюються усі обставини подій.
У Львові затримали кишенькового злодія, який працював у громадському транспорті. Чоловік вже раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Цього разу його затримали після того, як він вкрав у дівчини мобільний телефон у трамваї на площі Соборній. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Історія порятунку, яка без перебільшення розчулює до сліз. Ланцюжок добра почався з чоловіка, який йшов по справах вулицею Васюка у Винниках. Як раптом побачив біля зупинки великого собаку. Він був наляканий та практично не рухався, тож перехожий підійшов оглянути хвостатого. Уявіть собі розпач чоловіка, коли він побачив, що у пса поранені лапа та тулуб. На допомогу добродій викликав патрульних, які без вагань розпочали операцію з порятунку чотирилапого. Вже за певний час волонтери везли алабая до ветклініки, в якій медики зголосилися залатати бідаху. Але й це ще не все. Того ж дня знайшлися і власники собаки, які дуже хвилювалися та шукали свого згубу.
В клініці виявили велику рвану рану. Ми підозрюємо, що це від або удару, або покусу іншої тварини. Вже ввечері ми, власники цього собаки, відгукнулися і забрали цього собаку назад додому. Ми питали у них, чому собака опинився на вулиці, тож вони сказали, що просто була незакрита хвіртка та він вийшов. Ну, собака був насправді дуже радий бачити своїх власників. По цьому можна буде зрозуміти, що до нього там добре ставились і просто насправді не впильнували.